Як швиденько зняти стовпчик. Отакий у нас стовпчик іде. Так, прибираємо, щоб тут нам не заважало. Трошки шатається, але там внизу цей фланець. Беремо гарний ціпок. Оп-оп-оп. Трошки залишаємо. Опа, і обматуємо. Обмотуємо. Ще. Ага. І все, да? О, прикрутили. Оп. Отак, щоб вони однаково десь були. Ще поставлю відео. Відео. О, отлично. Давай. Так, ціпочок фіксуємо. У мене просто така, як і, як підкова шпілька согнута, але з гарної сталі. І тут така кілечка. Що один всередину, один знаружи. Надягли. Скрутимо, щоб ціпок не розійшовся. Можна звичайним карабінчиком. У мене просто не знайшов карабіну такого по товщині, щоб він витримав. Бо є тоненькі або дуже товсті. Отак от. О! Не розрахував. Підкатуємо колесо максимально близько. Оп. Лучше. Оп. Отак от ще підпорку, щоб вона не похиталася. І все, рычаг у нас шикарний. Дивимося, що буде. Піде чи не піде. Ого.
Трохи важко. Ого! Іде, іде потрошку. Опа! Опа! Все. З першої проби. Тут ще що можна ще трохи ціпочок туди убрати все зайве. І спустити ціпок максимально в яму, тобто нічого не переставляємо, нічого, потрошку. Зараз спустимо його, щоб зацепитися ще нижче було. О, сантиметрів пішов двадцять-п'ятнадцять потягнуло. Все, отак от. І знов те саме. Рычаг, колесо упор. О, аж труба зігнулась, нічого собі. Але маємо по факту менш ніж за хвилину стовпчик землі з фланцем. Фланець такий, що тут би копати, коротше, довго було. Отак. Користуйтесь.